Кошенята мені активно писали: "Богдане, прокоментуй, Катя Усик наповну відгуляла своє день народження, в неї постійно свята і так далі". Війна – це жахлива штука. Хтось втрачає абсолютно все, хтось не втрачає нічого, хтось збагачується, а хтось просто продовжує жити. Чому в мене Катерина Усик не викликає ніякого негативу? Тому що вона ці гроші не вкрала, вона не займається корупцією, вона не намагається потрапити до влади, до Верховної Ради. Вона просто сьогодні відноситься до пласту заможних людей, які можуть собі дозволити корпоратив, який буде обслуговувати Маша Єфросиніна, Діма Монатік, Віталій Козловський. Тому я лояльний в даному кейсі. І, звісно, якби це було весілля або день народження Тицикуна і його панянки, о так, там би бомбило і там потрібно витаскувати і протягувати. Тож якось так. Я просто розумію, чому деякі глядачі так негативно сприймають і надсилали мені прокоментувати цю історію, тому що багатьох людей тригерить, тому що більшість сьогодні не живе, а виживає. До того ж, приглядаючи сторізи Усик, не знаю, мені здається, вона досить свідома, досить адекватна, соціально залучена. До речі, Катерино, я вам дуже вдячний за те, що ви репостнули історію з чоловіком, котрого викрили Т Ц К, коли він пішов до поліції проходити як свідок, адже поліцейська збила його дитину на автівці. На даному етапі я бачу цю історію саме так. Погоджуйтесь, ні, давайте подискутуємо. Можливо, у вас абсолютно інше дзеркальне враження, і ви категорично зі мною не згодні. Для цього наша спільнота існує. І як дорослі люди в дискусії знаходити істину.